Доброго дня! Мене звати Ольга Миколаївна. Я вихователь дитячого садочку номер 88. Дітки, погляньте, яка краса!
Ви чуєте, як гарно співають пташки, які гарні дерева з зелено-жовтими листочками. Повітря таке чисте, свіже, а небо яке блакитне та гарне. Сонечко так гарно посміхається скрізь хмаринки. Діти, яка це пора року?
Так, дітки, зараз у нас осінь. Погляньте, як гарно осінь розфарбувала листячко з дерев. Давайте ми з вами також станемо справжніми художниками і намалюємо гарний осінній пейзаж. Але перед роботою ми, як справжні художники, повинні гарненько розім'яти наші руки та пальчики.
Ми листочки, ми листочки, на гілочках сиділи, дмухнув вітерець, ми і підлетіли, а на ранньому світанку ми всі сіли на ганку. Вітерець хвостиком дмухнув, всі листочки знову здув. Ми кружляли, ми кружляли і на землю знову впали. Ось така у нас золота осінь.